Значить, першим ділом я хочу подякувати пану Юрію Михальчишину за дієву допомогу, котру він надав нам. Ну і що ж, чим ми можемо віддячитись йому, крім твердої впевненості, що коли прийде час, дай Бог всім дожити тут присутнім, і ми будемо пана Юрія висувати в президенти України, так, то ми всі як один і, власне, хочемо від нашої громади, щоб це відбулося. Ну і оскільки на той час ця посада вже, думаю, буде називатися Гетьман України, тому ми даруємо символічний подарунок від нашої громади. Це козацька шабля. Ну, а тепер я передаю слово пану Юрію.
Товариство, добрий вечір. Щиро розчулений, чесно кажучи, в першу чергу хочу вас попросити вибачення за спізнення, бо чимало різних справ в місті Львові, я тут всього тиждень, знаєте, а поки київські справи переносяться на львівські, то, чесно кажучи, важко від київського ритму перейти до нашого місцевого і потім знову, але ж не покидаю ні рідного міста, ні наших проблем. Привід нашої сьогоднішньої зустрічі – це продовження попередніх обговорень, які ми проводили з фірмою, яка прагнула забудовувати один з куточків Нового Львова, де ми з вами не могли спершу вийти на діалог, а потім ми його самі по своїх правилах нав'язали. Я думаю, це було правильно. Від імені громади, звичайно ж, ми висунули певні застереження, м'яко кажучи, ці застереження перетворилися в конкретні наші з вами дії. Ці дії зупинили будівництво, і ми якось, в принципі, зупинилися на точці відліку, яка потребує певного продовження. Що сталося за цей час? За цей час існувала одна ініціатива провести заміну земельної ділянки фірми «Інтергал-Буд».
Заміна, яка пропонувалася, включала в себе дві ділянки. Одна з них на вулиці Стуса, біля повороту, біля заправки, знаєте, мабуть. Так як до стадіону України не доїжджаєш, там такий закинутий будинок, якщо не помиляюся, стоїть, правильно? Такий, знаєте, будинок привид. Щоб там не було будинку приводу, там є одна земельна діляночка, не дуже велика, але така, я б сказав, мабуть, приваблива. І ще одна ділянка не така приваблива на вулиці Підголоско. Знову ж таки, якщо не помиляюся. За адресою не скажу точно, але пропонувалося. Ну, що відмовились, то зараз будемо говорити як продовження цієї історії, бо наша справа запропонувати, а справа забудовника, інвестора погодитися чи не погодитися. Ми нікому нічого не нав'язуємо, правда? Ми пропонуємо. Сталася, правда, ще одна цікава колізія. Коли ми пропонували ці ділянки на заміну і від них відмовилися, ми так якби зрозуміли, що нічого далі не буде. Але раптом потім та ділянка вчора у нас вигулькнула на сесії Львівської міської ради на вулиці Стуса. Просто так, вже передати її прокуратурі. Ну, одна справа була передавати її в заміну в нас тут, щоб на енергетичній Панаса Мирного, а інша справа, ну, я розумію, прокуратура, адвокатура, докторантура, аспірантура, всім треба житло. А 30 тисяч львів'ян на черзі. Де там багатодітні матері, де воїни-афганці, де ліквідатори аварії на ЧАЕС, я щось не бачу. Ну, ми застерегли своїми важелями в міській раді, ту ситуацію ми її, м'яко кажучи, нейтралізували. Ніхто нікому нічого роздавати не буде у Львові, просто так за красиві очі. Без соціального навантаження, без конкретних проєктів розвитку інфраструктури, такої як водогони, колектори каналізаційні, озеленення території, благоустрій, дитячі майданчики. Врешті-решт, ми говоримо про те, що має бути нормальний повноцінний діалог. З іншого боку, коли я приїхав на великодні канікули, мене прикро вразило те, що я бачив в нашому яру. Я бачив такий смітник, який я не бачив в Донецьку. От чесно слово, щоб ви розуміли, товариство, коли я буваю там на Сході, там люди дивляться на Львів, не бачать його, як на щось таке, ну, знаєте, еталонне. Львів – це еталон культури, чистоти, порядку, українського порядку. І коли я бачив цей смітник, де маса якихось будівельних матеріалів, якісь старі меблі. Знаєте, чесно кажучи, в мене виникає таке враження, от я часто використовую цей образ, оце ж, мабуть, не Азаров по ночах приїжджає ломом довбати львівський асфальт, робити нам ями, правда? І не Льовочкін лампочки в під'їздах викручує вночі. Ну, не Льовочкін, правильно? Оце мене здивувало, в принципі, що насправді в нас є велика проблема отут. Прямо у нас, так би мовити, де ми можемо з нею взятися голіруч і проблему вирішити. Я, коли оглядав цей смітник, <laughs> вибачте за такі подробиці, я зустрівся з представником фірми-забудовника і почув ідею.
Ліквідувати смітник. Ліквідувати смітник і на місці смітника посунути ту земельну ділянку, яка
Саме як спортивну площадку вони зробили.
була видана прокуратурі для будівництва службового житла. Там проходять якісь комунікації, нібито поруч, я так розумію, де колектор, ми це ще дослідимо, мабуть, пан Павлів нам тут достеменно дасть інформацію. Але насправді, незважаючи на те, що в цілому ідея забудови цього куточка не є добра, але коли я бачу той смітник, чесно кажучи, знаєте, стала дилема. Чи смітник, чи щось інше. А що інше, це нам, мабуть, розповість пан Назар, що вони пропонують. В будь-якому випадку я стверджую, що наша з вами позиція залишається незмінною. Вирішувати без нас в місті Львові ніхто нічого не буде. Але оскільки ми, як громада, розуміємо, що і влада, і бізнес, всі тут ми є місцеві, пан Назар до нас не приїхав з Єнакієву, то ми з доброї волі громади дамо йому можливість представити на ваш розсуд проект, який він хоче зараз запропонувати і реалізувати. Будь ласка, пан Назар, вам слово.
Доброго вечора вам. Враховуючи ту ситуацію, що нам до сьогоднішнього часу місто не запропонувало рівноцінної земельної ділянки взамін, ми хочемо вам запропонувати інший альтернативний момент забудови взагалі в вашому кварталі. І хочемо прислухатися вашої думки, і все буде залежати дійсно від вас. Маєте ви бажання нам дозволити будувати там чи не маєте? Дайте більше. Значить, дивіться, є пропозиція. Дивіться, є пропозиція така. На місці ми врахували вашу думку, що на цьому пагорбі, де ростуть дерева, ви не маєте жодного бажання бачити будинку. Але ми пропонуємо вам зробити наступну річ. Ми хочемо посунути проєктований будинок в праву сторону, ближче до вулиці Ярославенка. Як показано на цьому малюнку, от є будинок номер 18, це є перспективна забудова, яку ми бачимо. А на місці цього пагорбу облаштувати для потреб мешканців великий сучасний гарний дитячий майданчик і спортивний майданчик, а також надати можливість мешканцям будинку влаштувати паркомісця для автомобілів.
Отак мав би в перспективі виглядати цей дитячий майданчик на пагорбі. От є будинок номер 18, там десь номер 14, от він знаходиться. Весь пагорб облаштувати дитячий майданчик. Значить, стосовно відстані, от якщо розглядати будинок 18 і 14, от цей весь пагорб робиться під дитячий майданчик, а в яру, де є смітник і захаращена територія, ми пропонуємо поставити тут будинок і облагородити, почистити цю всю територію. Звичайно, що не обійдеться без того, що деякі дерева треба буде спиляти. На сьогоднішній час ви маєте от таке на своїй території. Ми можемо дійсно зараз піти подивитися, але я не буду приховувати, що це фотографія місячної давності. На сьогоднішній час от ваша територія, яка знаходиться, оцей яр, який я пропоную в ньому поставити будинок. Значить, дивіться, я би хотів звернути вашу увагу, як би в перспективі виглядав цей квартал, який ми пропонуємо до забудови. Тобі ж це є проєктований будинок, який буде посаджений в ярі, це ваші будинки, тут дитячий майданчик ми облаштуємо за свої кошти. Це є вулиця Ярославенка, і будинки знаходяться на вулиці Ярославенка. Тому я би просив вас висловити свої думки на рахунок цієї пропозиції і прийняти рішення. Дякую.
Побудуйте той будинок. Там підходить і паркінг, і все.
Кому надати слово? Прошу, виходьте сюди.
Шановна громада, така ситуація. Дивіться, відносно, перше вам зразу скажу відносно смітника. Все дійсно так було після цього, як там була огорожена ця ділянка, туди не заїжджали машини з вивозу сміття. Потім там утворилися, знаєте, які були снігопади в кінці зими, там утворилися сніжні лавини, такі завали прямо. І машини з вивозу сміття поставили, між іншим, умову, що вони туди їхати не будуть. Дивні якісь у нас ці служби комунальні. І цей. Тому так утворилося. Силами мешканців можете переконатися, це дуже легко піти, воно все є ліквідовано. Ну, ще не все, там частково ще є деякі речі. Я думаю, це ще, тому що застали свята і все не встигли прибрати. Так що не треба жахати тут людей, там ще зовсім не так все страшно. Тим більше це робили вони на території, яку би, в принципі, мали би прибирати служби комунальні, розумієте, не мешканці.
Окрім того, що мушу ще вам сказати, на ці всі наші листи, які ми от направляли в різні органи влади, зверталися, і тут безпосередньо з керівниками міста спілкувалися, ми не отримали жодної практично суттєвої відповіді. Одні відписки, розумієте? Відписки, причому такого характеру, що перераховується перелік оцих документів, які власне спричинили до цієї всієї ситуації, розумієте? Нас цікавить в першу чергу, я як голова житлово-будівельного кооперативу, нас цікавить наші, власне, межі. От я так зрозумів, це все, що ви презентуєте, це є перспектива. Тобто земельна ділянка, яка зараз є прийнята ухвала, воно все так залишається. Ніхто її не міняв, ніхто її нічого з нею абсолютно не робив. Так. Тобто нас оце цікавить і дуже болить. Я пропоную, наприклад, як голова кооперативу, вернутися, як то кажуть, до статус-кво. Спочатку ми скасовуємо якимось чином ці рішення, так? Ухвалюємо рішення про цей спортивний майданчик, його узаконюємо, розумієте? А тоді наступним кроком можна буде пропонувати громаді якісь пропозиції. Так, як воно мало бути з самого початку, в принципі. Про виділення цієї земельної ділянки під нове будівництво і про все, що там планується. Розумієте? Тобто там, я бачу, це вже стосується не тільки так боляче нашого будинку, там вже і є вулиця Ярославенка. Люди ще, мабуть, про це не знають на вулиці Ярославенка.
Люди не знають.
Тому я не знаю, як вони зреагують, я не можу вам сказати. Можливо, позитивно, можливо, негативно. Це треба розмовляти з громадою, розумієте? Але в першу чергу це, що ми би хотіли, щоб от було прийнято рішення відносно цього спортивного майданчика. Це ми звертаємося до влади. Ну, відповіді таких як конкретних ми не отримали від нас. Пані Елена, межів ми не маємо.
2 місяці тому назад.
Так? Ну, дякую. Все, хто ще хоче сказати слово?
Можна я дам коментарі на рахунок того, що ви говорите?
А, так.
Значить, дійсно, це перспектива, яку ми пропонуємо. Але якщо громада погодиться, наприклад, щодо такої перспективної забудови, ми можемо просити міську владу одночасно, наприклад, організувати і узаконення меж території будинків, Узаконення меж дитячого майданчика. Ну, я можу зразу вам повідомити, що на сьогоднішній час є ухвала про те, що там є дитячий майданчик, але можна просто викликати геодезичну службу, заміряти, в яких розмірах має бути сам дитячий майданчик і спортивний, встановити ці межі, і ми за свої кошти його упорядкуємо. І почати цей процес одночасно, процес погодження, наприклад, перспективної забудови і процес узаконення, щоб ці два процеси вони йшли невіддільно.
Дивіться, відносно дитячого майданчика. Ми читали дуже уважно ухвалу, є визначені межі. І є прийнята ухвала, яка стосується дитячого майданчика, який є в Яру. Ну, такий планувався ніби вами там до будівництва попередній цій. Про цей дитячий майданчик тут був проєктований будинок, розумієте? Тому говорити, що це є, я просто, може, я щось не розумію, в принципі.
Ми можемо взагалі клопотати про те, щоб межі цього майданчика розширили навіть на тій ділянці, де пропонувався спочатку будинок. Тобто ж всю ділянку, весь пагорб зробити дитячим майданчиком.
Ну, чекайте, пане Назар, ви будете клопотати, вони вас, виходить, послухають. Ми тут громадою клопочемо, ніхто нас щось, на жаль, не чує.
Ми сподіваємося.
Ну, дивно взагалі позиція влади, розумієте? Розумієте, чомусь, ну чому так? Це дивує людей, зрештою, ну, Бог з ним. Дивіться, що відносно цього будинку? Так, що ми бачимо? Бачимо ми, по-перше, що там, ну, дійсно, знищиться величезна кількість зелених насаджень, величезна просто. Дерева, в принципі, здорові всі в загальному. Так, на жаль, це яр там закидають. Я вам розкажу, в принципі, як закидають. Це є, ну, така ситуація, розумієте, мабуть, по всьому місту. Десь є певні ділки, такі спритники, можна так сказати. Вони собі купляє буса, їде до когось, пропонує свої послуги по вивезенню сміття будівельного. Вночі приїжджають, скинули, розумієте, тому цей яр так частково захаращений. Ну, ми сьогодні встановили успішно там такий невеличкий шлагбаум, тобто, щоб на ніч закривати, щоб туди не могли машини заходити з тим сміттям. Ми його прибрали і ще приберемо. Це відносно сміття, ще раз повертаюся. А відносно будинку, власне, дуже велика кількість зелених насаджень, вражає просто. Потім, бачите, віддалі у вас там 25 метрів, так, 27 до 45-го будинку. Розумієте, це треба людям просто десь оцей взяти проект спочатку, щоб це не було, розумієте, ну, тут з Ярославенка є хто-небудь? Немає, о, одна жіночка є. Ми зараз її запитаємо. Розумієте, окрім того, ну, загрози для нашого будинку я, в принципі, з цього проекту такої не бачу. Не знаю, як відносно колектора. І відносно ще мене дуже цікавить цей схил. Ну, звичайно, ви зробите геологію, ви дізнаєтеся.
Чи він не посунеться, бо ми тут з товаришами, ну подивіться у нас на сайті, ми нафотографували трошки на вулиці Сахарова, там будинок, гуртожиток. Вулиця от де Бой-Желенського, і там в кінці, там є такий довгий гуртожиток. Ні, ну Лукашеша там так трохи. Ні. Не забув я назву. Сергій, не нагадаєш, як назву? Вільна. Вулиця Вільна, 1, там є гуртожиток. І він свій час, коли він був збудований в радянський час, його почало отакий приблизно такого планування величини розміру будинок, його почало розвертати, він одним краєм почав сунутися на схил. Там були докладені неймовірні зусилля, просто титанічні, щоб його зупинити, величезні кошти. Там весь цей схил, він є весь такою сіткою бетонною і сваї забиті в це. Тобто тут треба дуже уважно такі речі. Ну, я не є будівельник, я не можу, в принципі, розказувати, вчити будівельників, як вони мають будувати. Але звертаємо увагу на те, що було, те, що є, що відбувалося там з будинком.
Ну, на ці технічні моменти може дати коментарі мій технічний директор.
Ну, зараз послухаємо вашого технічного директора. Мабуть, я би попросив жіночку, раз вона там мешкає. Чи ви можете щось сказати відносно цієї будівлі?
Ну, а вулиця Ярославенка в такому самому буде становищі, як ми колись були. Так. Таке саме тепер буде у них.
Ну, треба буде інформувати, ну, мабуть, це, в принципі, повинні робити ви в першу чергу. Чи місто, не знаю, хтось, хто це зобов'язаний робити, не голова ж кооперативу 18-го має повідомляти громаду якимось чином, що має відбуватися в мікрорайоні, розумієте?